Приблизно з березня місяця ми побачимо з вами плавне відновлення на альткоїнах, і до травня-червня місяця ваші портфельчики прийдуть без збиток. Далі в нас буде ще одна корекційна хвиля перед основним пробиттям, і приблизно уже після літа або літом у нас розпочнеться глобальний альтсезон. Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми розберемо з вами цікаві закономірності, цікаві фрактали. Я поділюся з вами своїми думками, які можуть бути найближчим часом реалізуватися на ринку альткоїнів. Покажу закономірності, які вже відпрацьовували не раз на історії, і ви ще раз впевнитеся в тому, що ринок – це один величезний фрактал, який щоразу він повторюється. От тільки таймінги і часові проміжки можуть бути різні. Перед тим, як ми продовжимо, друзі, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм-канал, тому що саме там я ділюся своїми думками і там, звичайно, набагато більше інформації для новачків. А зараз бажаю приємного перегляду і поїхали! Ну що ж, друзі, повертаємося до аналізу. Якщо ви вже дивилися це відео, теорія циклу, а якщо ви його ще не дивилися, я вам рекомендую подивитися, тому що я там показав циліндр Лівермора і на яких активах він сьогодні повторюється. І цей циліндр прекрасно видно на графіку Total 3 мінус USDT, тобто на графіку наших альткоїнів. Але сьогодні не про це, друзі. Сьогодні ми поговоримо про іншу структуру, про іншу закономірність і саме про фрактальність, наскільки ринок є ідентичним. Я про це також розповідав в своєму телеграм-каналі. І ми розглянемо деякі активи, які вже показували нам цю саму закономірність. І я вам покажу, що це взагалі за закономірність, в чому її основна суть, і доведемо, що ринок альткоїнів неминуче буде рости. Переходимо одразу до графіку. Переходимо одразу до такого активу, називається він Palantir Technologies. Чому саме до нього? Я вам просто хочу показати закономірність і фрактальність. І я одразу включу не японські свічі, а одразу включу бари. Нам бари буде більш зручніші. Дивіться, друзі, я вам хочу показати закономірність, яка повторюється на активах, які збираються пробивати свої максимальні значення. Ця закономірність досить часто повторюється перед пробиттям біля all-time high або вже під ним, або вже після нього, так? Але суть залишається однією. Коли взагалі актив йде в накопиченні, є в нас певний медвежий цикл, актив падає, накопичується і відбувається зміна тренду. І перед основним пробиттям, перед пробиттям максимальних значень, тобто перед all-time high, у нас досить часто формується фігура трикутника, який розширюється, або по-простому ще це називається також циліндр Лівермора. Я про нього більш детально розповідав у своєму телеграм-каналі, наводив приклади, але суть взагалі цієї фігури, мабуть, заключається просто в одному, що це іде фігура перенакопичення. Перенакопичення перед продовженням тренду. І саме головне, що це перед продовженням висхідної структури. Так, як бачите, це було ще у 2012 році на акціях Apple, ця структура також спостерігалася.
І також була на деяких інших активах, тобто бачите, що є ось така висхідна структура. І давайте я покажу, як це було відпрацьовувало на акціях Palantir. Суть заключається в тому, що у нас є трикутник, є накопичення, яке формується досить довгий час. У нас формуються максимальні значення, мінімальні, максимальні, мінімальні, максимальні, потім знову мінімальні, і потім в певний проміжок часу у нас максимальні значення пробиваються, і після оновлення all-time high, після оновлення вершини, у нас починається параболічний рух. В даному випадку акції Palantir виросли від зони накопичення, від зони формування цього висхідного такого каналу, виросли в районі 700%. Це, до речі, акції, друзі, що говорити вже взагалі про криптовалютний ринок. І дивіться уважно на цю структуру і на цю закономірність, що у нас є певні точки дотику. Тобто ця фігура формується через певні точки дотику, які все одно з часом підвищуються. Кожен мінімум є вищим, і кожен максимум також є вищим. Тобто суть структури полягає в тому, що структура є висхідною, перенакопичення є висхідним трендом. І через певний проміжок часу, після пробиття цієї структури, бачимо ось тут прискорення і параболічний рух. Тобто це фігура, яка після формування якої відбувається пробиття all-time high і відбувається параболічний рух. Це відбувалося на цих акціях, і це відбувалося також на графіку Others альткоїнів. Я хочу вам показати, як це було на попередньому циклі у 2020 році. Переходимо давайте до ось цієї структури, але ви побачите, що тут в нас структура трошки інакше відбувалася, але також подібна, сенс один і той же. Більш детально про ці всі закономірності і структури ви знайдете в моєму телеграм-каналі. Я скидував пост, показував, пояснював і навіть аудіо ось тут записав. Психологічне аудіо підтримка, я думаю, для вас буде корисно, особливо для новачків. Переходимо до графіку Others або Others, ви ще називаєте. Добре, нехай буде Others. <laughs> Давайте переходимо сюди. Дивіться, яка структура, яка закономірність була в цьому циклі. Нагадую, що це альткоїни за топ-10, капіталізація альткоїнів, які знаходяться нижче топ-10 до 125. Тобто це, по суті, наші альткоїни, які ми набрали в свої портфелі, високоризиковані активи. І дивіться, тут у нас також було у попередньому циклі, в 2018 році було максимальне значення ось тут, потім був такий медвежий цикл, зона накопичення і таке формування висхідної структури, висхідного канала перед пробиттям і параболічним рухом вже у нас формувалося така також перенакопичення. І ось тут бачите, що фігура цього перенакопичення була трошки інакшою. Тут формувався такий висхідний клин. Це також фігура, після якої пробиття відбулося попередніх значень і відбувся параболічний рух. Тобто загалом ця фігура називається перенакопичення. Ну, якщо ми подивимося на історію, то ми також побачимо це в 2017 році. Перед основним піковим значенням також формувалася фігура у вигляді клина або ось такий трикутник, який звужується. Тобто ось така подібна фігура. А зараз переходимо, мабуть, до самого основного, те, для чого я роблю цей відос, для чого взагалі показую ці закономірності, щоб ви собі зрозуміли, а де ми сьогодні з вами знаходимося. А зараз переходимо до ось такого графіка. Це у нас є графік Total 3 мінус USDT, тобто це також капіталізація альткоїнів, яка не включає в себе ефір, і біткоін. Тобто це капіталізація альткоїнів без домінування USDT. Я хочу вам показати, що ось тут закономірність така сама відбувається подібним чином. У нас є попередні значення, які формувалися ще в 2021 році. У нас був медвежий цикл, було деяке накопичення, і в нас була ось така структура. Вона зараз в реальному часі в нас формується. І ми з вами знаходимося ось тут, в цьому діапазоні. І ви бачите, що якщо подивитися візуально на цю картину, то в нас формується плюс-мінус ось така структура. Є ріст, є корекція, ріст, корекція, ріст, корекція. І тут може відбутися ще корекційна хвиля, коли ми знову досягнемо ось цих максимальних значень. Але знову ж таки, ось ця структура, вона мені нагадує акції компанії Palantir. Давайте я вам зараз підключу, покажу, як це взагалі ідентично повторюється. Ось цей накладу шаблон барів цих акцій, ви побачите, де ми сьогодні з вами знаходимося. Подивіться уважно на цю закономірність, друзі. Подивіться, наскільки ідентично графік акцій Palantir накладається на графік Total 3 мінус USDT. Звичайно, таймінги там були набагато менші, і я просто розтягнув трошки ось цей графік, але ви побачите ідеально, наскільки повторюються максимальні значення. Тобто навіть мінімальні значення в нас повторюються, ось тут дивіться, раз, тут також у нас максимальні значення повторилися, повторилися мінімальні значення, і знову в нас максимальні значення, ось тут, тобто ви бачите, наскільки ось ця біла лінія ідентично повторює графік Total 3. І зараз ми в реальному часі з вами знаходимося в корекційному русі і під нижньою трендовою лінією. Прийде час, коли ми знову з вами повернемося до верхньої трендової лінії, і тут цілком реалістично можлива ще якась корекційна хвиля, так само, як показано на цьому графікові. Але знову ж таки, друзі, подивіться, куди відбувається ось цей рух. Рух просто неминуче вгору, так? Я думаю, з цим вже зрозуміло. І, звичайно, тут можна ще провести ось таку, цей графік виключити, ось цю білу лінію, і провести зараз ось таку трендову лінію, тобто провести саме ось той циліндр Лівермора, і ця фігура буде виглядати вже інакше. Якщо ми проведемо ось так по максимальним значенням, ви бачите, що ця фігура може розширюватися. І все одно, друзі, це, я вважаю, неминучий процес, коли ми вийдемо за ось цю трендову лінію. А це буде капіталізація в даному випадку більше 2 трильйонів доларів. Звичайно, це буде не без корекцій, і це, звичайно, ринок не буде рости без корекцій, не однією палкою, але все одно це неминучий процес, друзі. Або буде ось така структура, або буде така структура, як тільки що я вам показував на ось цих самих акціях, той самий фрактал. Але ви бачите, що ринок фрактальний, так, активи вони повторюють час від часу, повторюють ось ті самі закономірності. Якщо навіть у нас повториться така сама закономірність, той самий фрактал, як на акціях Palantir, то все одно ми неминуче досягнемо відміток 2 трильйонів доларів і вище по графіку Total 3 мінус USDT. І, звичайно, по цьому фракталові, якщо ви подивитеся, то тут буде капіталізація взагалі в районі 8 трильйонів доларів. Знову ж таки, цінові діапазони ми ще з вами порахуємо в наступних відосах. Якщо вам цікаво, яка капіталізація криптовалютного ринку буде в цьому циклі, то напишіть в коментарях, я постараюся для вас розрахувати і показати значення, які будуть залежати від цілей, від ціни на біткоін. Але, друзі, ви бачите, наскільки ринок фрактальний, і давайте я повернуся до цих самих акцій. Ось цей фрактал, який я вам тільки що показував, це ось цей графік. Це ось цей графік, друзі. Подивіться уважно. Але факт такий, що сьогодні по цьому графікові ми знаходимося ось тут, по цим акціям.
А по графіку Total 3 ми десь знаходимося ще ось тут, в цьому діапазоні. Тобто, коли ми ще знаходимося в цій акумуляції, в цьому перенакопиченні. І тоді, коли ми ще не вийшли за основну трендову лінію, не вийшли за діапазон попереднього all-time high. Тобто, бачите, наскільки ринок фрактальний. Оскільки на цих акціях накопичення тривало трошки більше року, а якщо ми повернемося зараз до графіка Total 3, то ось це накопичення, ця акумуляція триває вже 600 днів, тоді, коли ми прийшли в цей діапазон. Можна сказати, навіть 700 днів накопичення. І воно не завершується рухом, як люди собі там думають, що у нас там буде малесенький альтсезон і далі все буде скамитися. Ні, друзі, ось це накопичення, якщо воно вже так триває стільки часу, а часу воно триває набагато більше, чим це було на попередніх циклах, тому що якщо ми подивимося навіть на ось цю структуру, ось це накопичення, то воно займало набагато менше часу. Від зони дна, давайте візьмемо від зони дна до оновлення all-time high тривало приблизно 800 днів. Якщо ми візьмемо приблизно від цього дна, яке формувалося у 2023 році, і проведемо приблизно до пробиття, а пробиття у нас буде 100% у 2026 році, це вже буде 1200 днів, в районі 1000 днів, якщо не менше, якщо не більше. І, звичайно, в цьому циклі накопичення триває набагато довше. Ну, якщо взяти взагалі від формування перших мінімальних значень у 2022 році, це взагалі буде в районі 1500 днів. І чим довше триває накопичення, тим більший буде результат, тим більший буде потенціал. І ви маєте це зрозуміти, осознати, прийняти. І в моменті, звичайно, зараз відчувається негатив. Коли ми дивимося на ось цей графік, здається, що ніякого росту не буде. Але це саме той наратив, який зараз у нас відбувається в цьому діапазоні. Діапазоні невіри, діапазоні страху, і на цьому, звичайно, ринок не закінчується. На цьому ринок не починається медвежа структура на негативі. Медвежа структура розпочинається тільки через позитив, тільки через ейфорію. Звичайно, більш негативний сценарій у нас може бути, що ми вийдемо за цю структуру нижче, так само, як ми розповідали по біткоїну, так, тобто я розповідав негативний сценарій, розповідав ось тут, де дно медвежки, якщо це дійсно у нас буде більш сильніша корекція. Але й тут було відос, тут був відео у мене, друзі, коли я розраховував, коли буде пік циклу і скільки взагалі може вирости біткоін в цьому циклі. А це діапазони, це відмітки від 300 тисяч доларів в цьому циклі. І якщо буде більш негативний сценарій, то я вам рекомендую подивитися ось це відео, початок кінця, ви там дізнаєтеся взагалі, які значення можуть бути, якщо у нас корекція продовжиться. Але знову ж таки, друзі, це в моменті буде якась капітуляція, так, яка займе невеличкий час, якщо дійсно цей сценарій відбудеться. Але потім все одно буде відкуп, і все одно ми прийдемо набагато вище, чим ми були до цього. Все одно на дистанції ринок буде рости. І просто потрібно до цього вже прийняти і усвідомити, що ця структура, цей процес просто неминуче відбудеться. Ну, якщо ви хочете більше дізнатися про циліндр Лівермора і те, що відбувається сьогодні на графіку біткоїна, ось ця структура, ось ця закономірність, то я вам рекомендую подивитися попередній відос «Теорія циклу», можете подивитися, я там більш детально про це розповів, де сьогодні знаходиться біткоін і де знаходяться альткоїни. І це також подібна структура, подібна закономірність, тому що Ось ця вся зона, друзі, це все, це є в нас зона перенакопичення перед продовженням росту. Вона виглядає по-різному, але суть і сенс в неї взагалі один і той самий. Це перенакопичення перед продовженням росту. Перенакопичення буває різною структурою, є перенакопичення по Вайкофу. В даному випадку ми бачимо з вами, що накопичення триває ось таким чином. Тобто є в нас ось така висхідна фігура у вигляді трикутника або циліндр Лівермора називається вона, якщо більш таким правильним терміном. Тому, друзі, ось така взагалі, ось такі думки. Я вам показав закономірності, показав фрактали, показав, як рухається ринок. І вже в 26-му році ми побачимо з вами підтвердження цих закономірностей, цих фракталів. Звичайно, маємо з вами набратися терпіння, щоб це все побачити. Тому дякую вам за перегляд, бажаю всім профіту і до зустрічі в наступних роликах.